Вітаємо вас в ефірі «Експрес», випуск громадського мовлення Львівського прес-клубу. Ну, зумовлений він тим, що за повідомленням різних ЗМІ сьогодні в Одесі побили Нестора Шуфрича. І буцімто зробив це правий сектор. Ми звернулися до заступника керівника правого сектора Львівщини пана Віталія Сергатюка і попросили дати експрес-коментар цьому відео. Дякуємо за те, що ви погодилися так оперативно прийти. Я зараз попрошу колегу увімкнути, щоб ми на... подивилися, так? Ось, називається воно «Правий сектор в Одесі гониться за Шуфричем». Хвилина десять, тут недовго, там є кілька різних відео, але ми вибрали це як найкоротше. Це, можливо, для того, хто не бачив, щоб освіжити в пам'яті. Ось прапори правого сектору, так, пане Сергатюк?
Так, то наші прапори.
Ваші прапори, ще тридцять п'ять секунд. Це, очевидно, до автобуса Шуфрича проводжає, так. Та, ну нема сумніву, що це відео буде показано сьогодні, або вже показано всіма російськими каналами. І буде такий коментар, що дивіться, яке безправ'я в Україні, що твориться. Рятуємо Новоросію. Ще кілька днів тому слідчий комітет Російської Федерації, слідчий комітет дозволяє розпочинати кримінальні справи з приводу геноциду росіян, що вже не смішно, це вже сумно, бо це вже якийсь маніакальний синдром, який охопив не тільки Путіна, але й підлеглі його структури. А ось тепер продовження в лапках путінської Новоросії, бо вона існує, очевидно, тільки в його маніакальній уяві. Оце відео. Ну і воно буде потрактовано пропагандистами Кремля на користь, на користь того, що в Україні ось таке безправ'я. Що скажете, пане Сергатюк, дивлячись на це відео, та ви, напевно, переглядали перед тим.
Переглядав. І якщо відверто, то з великим задоволенням, однак не до кінця, як то кажуть, вдоволення є, тому що загнаний в куток щур має здатність кидатися в обличчя тому, хто його загнав в куток і не прибив лопатою.
Щур то хто?
О, зараз я поясню. Справа в тім, що вже якщо бити, то, як на мене, ви знаєте, я все життя пропрацював в вищій школі, і такі от, скажімо, брутальні заходи не завжди мені імпонували. Однак, якщо подивитись на те, що зробила наша влада, нинішня постмайданівська, яка виправдовує сепаратиста Добкіна, яка не може покарати жодного вбивцю, із тих протестувальників, які були на Майдані, яка не засудила, не заарештувала бодай жодного сепаратиста чи регіоналівського недобитка, які призвели і до тих законів шістнадцятого січня драконівських, і до тих вбивств на Майдані. Ви знаєте, то, можливо, це єдиний спосіб якось відреагувати громадськості. Нині в нас є, ну, так скажімо, невеличке свято, у нас нині у родини нашого провідника. І я вважаю, що одеська організація зробила досить таки е, вдалий подарунок нашому провіднику Дмитру Ярошу.
А за всю владу відповідає Нестор Шуфрич, так?
Ви знаєте, я би не сказав, що відповідає, але з когось починати треба. Мене глибоко обурює, що такі люди, як Шуфричі, там, чи Єфремови, чи Бондаренки, чи Королєвські, замість того, щоб нидіти в в'язниці за довічним приговором і бути довічно ув'язненими за зраду Україні, за українофобство, за те, що вони продають цей нарід, за рахунок якого вони мільярди собі нажили, вони виходять на ефіри до Шустера і розповідають нам, як нам вдосконалювати життя в Україні. Це є ганьба, це є встид, це є плювок в обличчя всім тим, хто стояв на Майдані, це є образа пам'яті всім тим, хто життя віддав за те, щоб щось трошки змінилося. Це є українофоби, це є україноненависники, це є люди, які не просто зрадники, це є ворожі агенти, це є ворожі представники у нас тут всередині в Україні. Їхнє місце у в'язниці. І з іншого боку, ви знаєте, я не є такий кровожерливий, але вже як бити, то треба було добивати, тому що на владу цю, яка зараз в Україні, надії немає. В мене таке враження, що вони домовилися. Домовилися, чи Порошенко, чи Яценюк, вони всі домовилися, тому що ніхто не покараний, все є в порядку. У списках, якщо ви глянете, купа тушок. Я не хочу агітувати ні за одну партію, але подивіться на списки, як всенародно обраний президент пхає купу тушок. Нібито всенародно прийнятий прем'єр пхає купу тушок. Набрали для масовки кілька командирів, які проливали кров в АТО, а решта це все колишні. Це все колишня наволоч, яка грабувала Україну, руйнувала, нищила нашу обороноздатність. Тепер вони знов всі будуть у парламенті під перефарбованими. Ви знаєте, я хотів тільки одне сказати. Оці перефарбованці, оце політичне сміття, я би хотів звернутися до наших виборців. Сміття чистим не буває. Ну не голосуйте ви вже в черговий раз за це все бидло, яке було при владі, яке довело Україну до руїни, яке довело до смерті ваших дітей, наших кращих синів і дочок.
Ну не голосуйте ви вже за то. Ну не може бути така величезна підтримка у популістів, у зрадників українських інтересів. То я так не агітую ні за яку партію, я просто говорю, мені бридко, що оці люди продовжують тут в Україні керувати, продовжують тут в Україні диктувати, а ми спіймали облизня і далі собі дозволяємо слухати отих всіх Шуфричів, Королевських, Герман і вся, вся, вся та наволоч, яка продовжує нас вчити.
Пане Сергатюк, я не прихильник Шуфрича, але мені здається, тут дуже така тонка межа, коли люди в балаклавах, люди, які не знають, ну, вчиняють певний самосуд. Тобто вони можуть з'явитися хоч би і зараз тут і побити мене з вами.
Ви маєте абсолютну рацію.
Так, і ми не зможемо нічого довести, а вони...
Я згоден.
Так.
Ви маєте рацію. Суд Лінча – це є останній засіб для громадянина. Коли він бачить, що влада або безсила, або домовилася зі злочинцями, значить, це є останній спосіб. Натовп ніколи не буває абсолютно об'єктивний. Я з вами згоден. Проте, що стосується персонально Шуфрича, тут нема де ставити, як то кажуть, тавро. Ви пригадайте, як він переконував нас всіх, що коли був голодомор, то ще мільйон тонн завезли в Україну зерна. І вже комуніст Кравчук сказав Шуфричу: слухай, друже, в Одеський порт, а не в Україну. Це є велика різниця. Зерно завезли, щоб вивезти, коли українці їли кору з дерев, траву і голодували, вмирали, пухли від голоду, та влада злочинна вивозила хліб ешелонами, п'ять мільйонів тонн вивозили в рік. А Шуфрич, оце, вибачте, нелюдь, це нелюдь, це, це, я не знаю, це ненависник такий самий, як там, я не знаю, безліч тих всіх, що про Шевченка пише, про то паскудство. Ви розумієте, ця людина має жити в Росії або сидіти в українській тюрмі. Одне з двох. Він не має права бути ні депутатом, ні приходити на прямі ефіри, ні вчити нас, українців, як жити. Це є нелюдь. Як для мене, це людина, яка не має права бути тут в Україні. Це є ворог. Він має відповісти за ту кров, в тому числі, як і всі інші.
Хотів, щоб ви згадали про день народження провідника правого сектора і привітання, яке влаштували, ну, те, яке ми бачили в Одесі. А у Львові у вас не було наміру привітати так само наміру з днем народження?
Є намір, і він, напевно, буде спевнений. Ви знаєте, я, як людина, яка, я вам ще казав, трошки не схильна до таких радикальних дуже дій, ви знаєте, зараз все більше схиляюсь до того, що я не буду стримувати і відмовляти своїх побратимів від жорстких кроків. Ми готуємо віп-смітники для нашої міської влади, для наших комунальників, і хай готуються. Віп-смітники будуть і під ратушею, і під іншими установами. Я не хочу зараз наперед говорити, просто, можливо, ми трошки стрималися. Можливо, ми трошки собі дозволили все-таки не забувати, що Львів – це є європейське місто і культурне місто. Я не хочу, щоб в мене тикали пальцем і казали, що він геть чисто там десь займається, ну, якимось чи дешевим популізмом, чи якоюсь, розумієте, таким судом Лінча, чи щось інше.
Але якщо в людини немає виходу, вона зобов'язана буде вдаватись до тих методів, які в неї залишаються. А в нас залишаються одні методи, отих так званих білих пухнастих, які себе піарять по всьому, по всій Україні. Треба вивозити на смітнику. І тоді, може, люди трошки задумаються, чи вартує голосувати за таку, вибачте мені, владу, чи вартує так лизати нижче спині, спини закоха, самозакохану отих, що дорвалися до корита. А може, все-таки варто спитатися, а що ви зробили за стільки літ? А чи не ви несете відповідальність за те, що сталося в Україні разом із тими регіоналами, проти яких ви ні слова не сказали, проти яких ви не склали мандати і не розпустили Верховну Раду, з якими разом ви дерибанили оту нещасну Україну? А тепер ви себе зробили, оголосили білими пухнастими, і на крові нещасних героїв, які віддали життя за Україну, ви собі знову крадете, грабуєте. Чому не оголошується військовий стан? Та тому, що не буде що красти, бо не буде грошей ем ве еф. І тому я кажу ще раз, я не вірю цій владі, яка зараз є, і я вважаю, що наша громада має право зараз владі в очі сказати: не будете виконувати ви по закону, будемо ми виконувати по совісті. Можливо, не по закону, можливо, не завжди правильно, можливо, не завжди то буде, як би ви казали, абсолютно правильно ви казали, можливо, не завжди об'єктивно, але тоді це буде вже по совісті. Не хочете по закону, нарід буде робити по совісті. І він винесе всіх тих, хто не хоче виконувати свої обов'язки.
Дякую. Це був експрес-коментар для експрес-випуску громадського мовлення Львівського прес-клубу з приводу побиття Нестора Шуфрича сьогодні в Одесі активістами правого сектору з нагоди дня народження правого сектору керівника, лідера-провідника Дмитра Яроша. Ось такий несподіваний інформаційний привід і несподіваний інформаційний коментар. А висновки робіть самі. На все добре.
Дякую. До побачення.